Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Давайте ми сьогодні зранку з вами разом поспіваємо. Яблука падали, падали яблука, яблука падали в наші сліди. Співати я не дуже вмію, але в мене нападали яблука і допадали вони до фініша. Конячка довезла свої довбохрестики до фініша, і в мене 100% на цій роботі. Це означає, що я можу її викреслити з списка з процесами і можу вписати її в список з фінішами 24-го року. Отакої. Тут у мене не тільки яблука, тут в мене ще й гарбузи є. І отака чудова конячка, яка просто хрумтить яблучком. От. І я тут прямо не дуже багато змінила в цій конячці, хоча могла би. От, бо вона така дуже, от, не хочеться матюкатися в ефірі, але специфічна тут схема. Як кажуть експерти по Ютубу, то найцікавіше треба показати в перших кадрах, потім сховати, розказати про все інше і наприкінці повернутися до найцікавішого, але я так робити не буду, бо в мене цього тижня було тільки два процеси, <laughs> а весь інший час я присвятила розмітці до нового старту і всякому домашньому шиттю по шиттю. От, ну, домашнє шиття по шиття я вам показувати не буду, вам то буде, мабуть, не дуже цікаве, але що поробиш, таке життя. От, другий процес ми теж подивимося, але основну увагу, я думаю, ми приділимо цій чудовій тваринці, яка привезла нам гарбузи. От, і приїхала поласувати яблучками. Яблучка в мене вийшли такі симпатичні, деякі трохи квадратні вийшли, бо тут, бачите, я робила такі хрестики скошені. До речі, я ці хрестики робила не за правилами. За правилами четверть хрестики все ж таки мають робитися всі стібками в одну сторону. І отут я б мала цей хрестик, от бачите, я б мала його верхній півхрестик перекривати нижній і захоплювати. Але якщо так робила, воно було кривеньке. Тому я вирішила, що я хочу рівненькі краї у яблучок. <laughs> От, і відступила від правил. І я думаю, що я непогано з цим впоралася. Ще мені подобаються отут листочки. Листочки вийшли такі дуже живі. От, вони прям так падають, знаєте, от як зараз в нас така погода, коли частинка листочків ще зелена тримається, інші вже попадали. О, тут в мене взагалі така якась яблуня, яка вже, наче листочки з нею тут опали і лежать, а на ній ще яблука. Отут взагалі звідкись занесло кленовий листочок. Це, знаєте, як, що там, біжала через мосточок, вхопила кленовий листочок, оце він, мабуть, сюди залетів. От, такий цікавий вийшов.
От, тут у нас є гарбузики, тут у нас є кривеньке колесо, я не знаю, чи воно поїхало чи ні, але воно таке було по схемі. От, тут симпатичні в мене такі три гарбузи лежать. Ой, і я залишила тут розмітку. Я думала її бачити, тут вже почала знімати, думала її зняти і вам взагалі його розгорнути, зняти з п'ялиць і показати вже без п'ялиць, але потім згадала, що, в принципі, давайте ще раз подивимося, як робити розмітку на рівномірці. От, бо я минуле відео на моєму каналі було про розмітку, а там була розмітка Аїди, яку я робила весь цей тиждень. Ну, я її там в кілька заходів робила, але ж я витратила на неї пристойно часу. От, і я там казала, що про розмітку рівномірки є окреме відео на моєму каналі. Воно таке є, але нагадати ніколи не буду зайвим. Дивіться, коли ви розмічаєте рівномірку, просто зробіть отакий півхрестик будь-якою ниточкою по периметру і отак от відмітьте собі по 10 хрестиків. Вам це дуже полегшить життя, нічого малювати не треба не буде. От, і до відео про розмітку, в принципі, я сподіваюся, що воно вам буде помічне, особливо тим, хто буде вишивати Dimensions. І я так бачу, що старі мої відео про розмітку рівномірки і про вишивку рушника, і про багатобарвники, і ще деякі відео люди досі дивляться і досі коментують, тобто вони досі актуальні. Мене це дуже тішить. Сподіваюся, що відео про розмітку також буде, ну, людям стане у нагоді, скажімо так. От, цю розмітку я висмикну. От, і я думаю, що я з цієї конячки зроблю або такий м'якенький пінкіпчик, такий не в рамці, а в м'якій рамці, або текстильній, як робить Надія, боже, я забула, як вона називається, майстерня Little Stitch чи щось таке. Ну, я вам показувала, коли робила кулю пухлик. От, я там залишала на неї посилання, і під цим відео, мабуть, залишу. В неї є Інстаграм і Фейсбук, і вона оформлює зараз. Раніше вона робила тільки свої іграшки, оформлювала, а зараз вона ще приймає на оформлення і робить дуже цікаві такі форми оформлення. <laughs> От. І я там в неї підгледіла таку текстильну рамочку для великих пінкіпів. От думаю, можливо, спробую, треба тільки тканинку підібрати. Мені подобається ця ідея. А може, в фетрову рамку якусь візьму, або фоаміранову теж бачила в інстаграмі. Коротше, я поки що в роздумах, що я хочу з ним зробити. От, але це фініш, це означає, що воно виписалося в мене з списку процесів, от, і вписалося до списку фінішів. Це чудово, бо наступного тижня я планую поробити ще стартів. От, я вже до них підготувалася, і розмітка піде саме туди. От, я збиралася брати участь в СП з відшивом сов, совиним, але воно трохи пересунулось, мабуть, на початок року. Ну, це нічого страшного, я зроблю розмітку, можливо, там, я не знаю, 1% на шию на цьому процесі, а потім вже повернуся до нього в рамках СП. Я не буду з цією совою поспішати. От, як я не поспішала з цією конячкою, я вам скажу, що ця конячка була в мене один з найстаріших процесів. Я її, нагадаю, минулого року рестартувала, бо перший її варіант був на отакій канві. Ну, бачите, оце я починала. От. Оце. Це мало бути теж <laughs> конячка. Ну, тобто, якщо б я її починала на 16-й канві, вона б була отака. От. Але потім я згадала, що, ну, по-перше, до мене дійшло, що вишивати на канві ці довбохрестики це не дуже гарна ідея. От. І я знайшла, в мене був такий шматочок лугани, я навіть етикетку собі зберегла, і почала на ній вишивати. Лугана, в принципі, я до цього ніколи на лугані не вишивала. Вона крупненька, вона як 14 каунт, але ще така, ну, об'ємненька. В мене якби врятувало те, що тут в мене нитки були переважно, зараз вам покажу, вони типу СХС такі, але не СХС. Це я колись купувала на Джумі великий лот, там було 40 мотків. От, і вони в мене, от я їх потихеньку використовую. Отакі в мене там були різні. Я їх в основному використовувала на шовчики. От, я вишивала пасхальні яйця великодні, колись показувала їх окремо в готових роботах. От. І вони об'ємненькі, і, в принципі, я от ними користувалася для цього помаранчевого, для коричневого, тільки сіре-біле і жовте в мене було з іншого, так би мовити, заводу. От. А все інше в мене було воно таке м'якеньке, і воно 25-й каунт дуже непогано перекриває. І взагалі в мене тут цілий жмуток такий підібрався. Я дуже рада, що я оце все можу <laughs> повернути на базу, от, бо цілий пакет в мене був ниток. Що стосується цих довбохрестиків, я їх багато де змінила. От, наприклад, в яблучках і в листочках мені подобається, як я зробила, і я не жалкую, що я отак от їх зробила трохи не так, як вони задумувалися по схемі. Чесно, не знаю, чия це схема. Мені казали колись, але я не записала, тому... Але вона дуже популярна і, в принципі, її неважко знайти в інтернеті. В мене вона називалася «Дозвольте пригоститись». Тобто тут конячка жерить яблучка, мабуть, вона її, якби... На конячки приїхали возити гарбузи. <laughs> От.
От, а вона попутно ще тут яблучками пригостилася. І вона ж до зміни роботи, або до, ну не в плані того, що зміни, а в плані поліпшення роботи, і коней вишивають, здається, або щоб знайти роботу, або щоб отримати підвищення, або щоб було більше роботи, ну щось таке. От. Мені, в принципі, моя робота влаштовує, мене трохи зарплатню підвищити тисяч на 15, от було б непогано. <laughs> От. Ще кажуть, до цього треба вишивати гранати. Гранати теж в мене є. Я думаю, що, можливо, взимку ми ще і гранати почнемо. От. Ну, таке, прикмета прикметами, ну, якби робота роботою, я ще курси всякі <laughs> роблю. От. Але прикмета зайвою не буде. У мене ще був такий цікавий магнитик прикольний, і він мені, знаєте, він мені дуже нагадав оце колесо, тому він мені, як здається, ідеально сюди підійшов. Я його зняла, щоб вам показати цілковито цю роботку. От, я її зніму з п'ялиць, пяльця в мене підуть, я їх пристосую. Ну, треба мені багатобарвник пошити, бо скоро в нас місяць закінчується, а я ще досі не вишила норму місячну, бо я ж беру участь в СП. От, і в мене тут ще шматочок залишився, я його поки що обрізати не буду, потім обріжу. <laughs> Є там в мене одна ідейка, поки що вона таке дозріває. От, дуже осіння робота, дуже класна, дуже, якби вона мені нелегко далася, от, але я рада, що я зробила фініш. Це мені очищує моє сумління для того, щоб робити нові старти. От, це перший був мій процес. І другий мій був процес, я дістала оцю рукавичку. Я вам зараз вставлю картиночку, що це буде. Це будуть отакі дві рукавички в українському стилі. Дизайнер Living on the Rainbow. Я почала з рукавички хлопчика, там ще буде рукавичка дівчинка, і я таки вирішила, що я зроблю їм спини. Тобто спинки теж будуть вишиті. От, я почала її вишивати, от, дошила тут те, що було не дошито, там сіре-чорне, і почала вишивати білим. Тут в мене, до речі, це теж СХС і це B5220. От, ну, тобто воно має бути яскраво біле. Я сподіваюся, що мені моточка вистачить, бо спинка там буде сіра. От, ну і дівчина ж буде ще, у дівчини теж там. У дівчини, до речі, там мало буде білого, бо в дівчини тільки якби рукавчик цей буде білий. От, а все інше це в неї буде якби керсетка. От, а в хлопця він, ну, в нього такий якийсь жупанець має бути, так? От, це типу рукав, от, це штанці в нього. До речі, що в нього нема пояса?
Скажіть мені, будь ласка. О, киця прийшла. Привіт, моя пухнаста. От. Я не знаю, чому в нього нема пояса. Я, до речі, тільки от зараз про це <laughs> подумала. Ну, давай, не перекривай нам кадр, кицюня. Сідай, сідай. Сідай, кажу. Вона хотіла гуляти зранку, але потім подивилася, що там ішов дощ. От, і ми відмінили прогулянку, і вона зараз оце така ходить. Не знаю, що їй робити, в неї режим збився. <laughs> Вона має гуляти 3 рази на день, але коли йде дощ, ну хто ж буде гуляти? Ну, явно не киця. От, повертаємося до рукавичок. Я планую це зашити білим, і я подумала про те, що я хотіла їх розміщувати. Це в мене рушникове полотно, воно теж, до речі, давайте поєднаємо. Здається, це, ану, дивіться, схоже, 25-й каунт. Схоже? Я думаю, що схоже. Думаю, що рушникове полотно це теж у нас буде 25-й каунт. От, або 26-й, щось типу такого. О, це в мене був відрізок рушникового полотна, воно там з одного боку трошки браковане, і я його відрізала від свого процесу, який мені... О, що я знайшла? <laughs> А я шукала цю нитку. Прикольно. Я вже думала, що я її десь загубила, а вона отут. От вона тут. Класно, треба іноді розгортати <laughs> процеси. От, я думала, що я їх, всі ці рукавички, ну, тобто дві деталі на рукавичка хлопчика і дві деталі на рукавичка дівчинку, що я їх розміщу отак от. А тепер я думаю, може мені їх, ну, якби доречніше буде розмістити отак от. Що ви на це скажете? В принципі, ну, якби напрям нитки в них буде однаковий, тобто, ну, вони не роздуються, не витягнуться. Тобто, чи я їх буду отак от розміщувати, чи я їх буду отак от розміщувати, напрям від цього не зміниться, і якби тягнутися вони будуть всі в один бік. От. Чи мені їх отак зробити? Напевно, що я отак їх розміщу. От. І цей шматочок буде в мене отак от в цей бік розрізатися. О. Я думаю, що вони, до речі, влізуть сюди всі чотири, тобто отак в мене буде до половини. О, класна ідея, слухайте. От треба іноді, знаєте, процеси, іноді треба з ними якось не просто їх там дістав, повишивав, так? А треба іноді їх порозглядати і подумати якусь стратегію. Я от собі Мені шкодувато на це часу. Я коли вишиваю, в мене є якась ідея, ну, або побільше вишити, або якось там, ну, якби не дуже заморочуватися з цим. А є люди, які от дістають, можуть не вишивати, просто дістати, подивитися, потрогати. От я таке не вмію таке робити. О, тому іноді мені оці цікаві ідеї гарні, <laughs> що можна отак от їх. Ну, точно, я вишию отак, і тоді я просто відріжу цей шматочок, от, а там в мене щось залишиться. А якщо я вишию їх отак, я зріжу кромку. Слухайте, геніальна ідея. Клас. От, то я от сюди піду. От, і я от не дістаю свої процеси, так, щоб сісти з ними, помедитувати. От не вмію я таке. Можливо, треба цьому навчатися, а може, не треба. Не знаю, що ви таке скажете? Ви дістаєте свої процеси, щоб от просто їх там поперебирати, подивитися на них? <laughs> Я знаю, що, знаєте, такий офтоп, багато хто дістає свої речі, от гардероб, да? От взагалі стилісти рекомендують на початку сезону дістати весь свій гардероб, переміряти, подивитися, що вам там заходить, не заходить, з чого ви виросли. <laughs> Це не рідкісна ситуація. От, що, можливо, вам вже не подобається, що вам не підходить, і переміряти різні комбінації. Там, до чого ця спідниця підійде, до чого ця там блузка підійде, там гольфик або що щось. Я не часто так робила. Я так робила тільки коли, ну, я не знаю, можливо, от, ну, в інституті я так робила. От. Я так робила, наприклад, коли я, ну, вже пішла на роботу, і я вже так, в мене з'явилися якісь там свої гроші вільні. От, і коли я багато, наприклад, от замовляла в ательє, да, я тоді могла, от принесла якесь там з ательє щось нове, от, і я тоді могла переміряти з своїм гардеробом, якби, з чим його носити, вписати. От. <laughs> Ну, це виглядало цікаво. Але якось я от таке не практикувала. Але я знаю, що, наприклад, в мене є подруга, вона зараз, ну, зараз вона не працює за цією професією, але вона професійний стиліст-байер. І вона проходила там навіть курси якісь з цього приводу. І от вона завжди казала, що... І це в нас, в неї ще з інституту було, ми знайомі з інституту, а потім вона вже пішла, перекваліфікувалася в стилісти. От, і вона казала, що це, ну, якби нормальна практика, люди для цього наймають стилістів, щоб це переміряти. <laughs> От. Ну, я не знаю, я не настільки зараз якби Заглиблена в питання гардеробу. Мені зараз, оскільки я працюю з дому, то мені іноді проблема згадати взагалі, в чому можна до міста поїхати. <laughs> От, щоб не спортивки були. От, тому я й процеси не перебираю. От, а от рекомендують. Я навіть бачила рекомендації не тільки стилістів, а ще й психологів. От. Якщо у вас, якби у вас буває тривожність, що у вас нема якогось, як правильно це сказати? От в мене буває тривожність, що в мене, я, наприклад, перечитаю всі книжки, мені нема чого буде читати. Або перевишиваю всі набори, і мені нема чого буде вишивати. От. І в такому випадку радять, або переношу все, і мені нема чого буде <laughs> носити. Це, знаєте, це є мотивація плюс, а це мотивація мінус. От, і тоді якби радять діставати і перебирати те, що у вас вже є. От. Ну, набори я рідко перебираю, а от процеси, можливо, треба частіше діставати, і тоді мені будуть приходити в голову такі світлі думки <laughs> про те, що можна ці рукавички отак вишивати. Вона взагалі дуже, ну, якби просто вишивається. От. І я думаю, що коли я розмічу оце все вниз, то вона піде взагалі дуже швидко. Я ж вам показувала в покупках, так, що я купила прикраси для рукавички дівчинки. От. І хотілося б її до грудня дошити, але от не знаю, чи вийде в мене, чи ні. Ой, ладно, то таке. От, я вам вже промовилася, сказала, що в мене будуть старти, стартів буде 5, там якби два процеси точно будуть вишиватися одразу, два процеси там будуть великі, і вони точно в цьому році не закінчаться. Ну, сова точно не закінчиться, бо вона велика. От, і другий процес великий теж навряд закінчиться. От, а інші процеси там будуть маленькі, і два мені прям дуже хочеться завершити. Третій, ну, він буде так-сяк вишиватися, от, а два мені прям аж, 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 аж прям хочеться. От, хто дивився мої плани на осінь, то, мабуть, вже знають, що це за процеси. Для інших це буде сюрприз. От, і наступного тижня в нас будуть старти. Я планую ще записати тег. Я побачила прикольний тег. Не згадаю зараз, кого я бачила, але там було вказано, що питання склала вишивальна черепашка. От, я пошукаю в неї на каналі ці питання. Бо мені ідея така прийшла в голову, що у нас, ну, попереду типу Хеллоуін, там всі всякі ці оці... Ну, я якби не святкую Хеллоуін, <laughs> це трохи не моє, мені більш близька естетика з Ну, День подяки теж не святкую, але оці естетика там свято врожая, такий, як то кажуть, гарбузовий спас. <laughs> Це більше мені якось до вподоби, ці всі відьми, там привиди трохи не моє, але є такий тренд, що в жовтні ми там або якісь лякалочки дивимося, або читаємо щось таке про якесь містичне. От, і мені прийшла ідея, що треба скласти тег про страхи вишивальниці, от чого бояться вишивальниці, щось таке. І я вже почала його складати, там кілька питань написала, а потім я просто включаю YouTube і бачу, що <laughs> вишивальна черепашка вже таки склала. Думаю, тю, що я буду мучитись? Давайте я підтримую людину, візьму ці питання, отже, я буду там щось робити, я ще не придумала, що саме. От, але щось таке буду робити і позаписую відповіді на цей тег. Отак, це буде прикольно. Я ще бачила тег про, якось він так називався, або так, або так, чи щось таке. От, здається, я його теж не знімала. Ну, це якщо мене попре, то, можливо, і той разом запишу. О, це трохи такі анонси вам, що на вас чекає. І ще 26 жовтня в нас буде в Дніпрі ще одна рукодільна зустріч. От, обіцяли приїхати дівчатка з Кривого Рогу, вони там прямо мають такі прямо певні наміри, вони вже там квіточки взяли. Зустріч у нас буде в центрі, в Пузатій хаті. От. Ну, в принципі, там ще буде додаткове оголошення, буде додаткове в шабаші в рукодільному. Я вам залишу посилання на шабаш, якщо ви ще не там підписуєтесь. От, ну, в принципі, я так вам сказала, якщо ви в Дніпрі і 26-го ви вільні і хотіли принести свої роботи і поспілкуватися на вишивальну тематику, то я сподіваюсь туди прийти. От, не знаю, що в мене вийде там зі зйомками. <laughs> Ой, бо в мене вже другий раз я приходжу, і в мене виходить так, що я знімаю все. Ну, от минулого разу на жовтень в мене взагалі якось вдалося хоч ну, показати свої роботи, бо попереднього разу я так захопилася зйомкою, що я навіть не показала те, що принесла. От, але цього разу я обіцяла Альоні Неспішні хрестики принести книжкове королівство. Може, ми там з нею якось спільну фоточку зробимо, бо вона теж цей процес вишивала. Я не знаю, чи закінчить Альона кота, яке читання при свічках від Катрусиних рукоділок.
Не знаю. <laughs> От, в мене він ще не початий, але мені було б цікаво на нього подивитися. Здається, там ще багато їй вишивати. Можливо, це вже якось наступним разом. От. Так, це все про плани. Повертаємося до здійсненого. Здійснено в мене фініш. І просунула я цей процес. На цьому, я думаю, це все. Вам велика подяка. Хто вже підписався, вам окрема подяка в окрему корзиночку. Хто ще не підписаний, підписуємось. Мені не вистачає там, скільки там, 15 чи 16 підписників до 2500. <laughs> Якщо вам щось на цьому каналі сподобалось, не соромтеся, підписуйтесь, мені буде приємно. І не забудьте жмакнути на лайк. Лайки YouTube дуже любить, і мені дуже приємно, коли ви жмакаєте на лайк. От, на цьому все, і до зустрічі в моїх наступних відео.